24 березня у 1918 році Центральна Рада проголосила українську мову державною. У 1976 році в Інституті ядерних досліджень Академії наук Української РСР запустили найбільший в Європі ізохронний циклотрон. Завдяки цій установці у вітчизняних вчених з'явилася можливість широко вивчати властивості різних матеріалів під впливом потужного радіоактивного випромінювання. У 1989 році у Львові відбувся перший політичний страйк в Україні. Цього ж року, 24 березня, у Тернополі створено першу краєву організацію Народного руху України. 24 березня 2001 року Володимир Кличко виграв технічним нокаутом бій проти Дерека Джеферсона у Мюнхені. 24 березня 1868 році народився Микола Миколайович Василько, український громадсько-політичний діяч, дипломат. У 1900 році народився Іван Козловський, український співак, народний артист СРСР. 24 березня 1950 році народився Юрій Володимирович Теплінський, український математик, доктор фізико-математичних наук. У 1955 році народився Ігор Йосипович Білозір, український композитор, лідер гурту «Ватра». У 1963 році народився Вадим Тищенко, український футболіст, півзахисник збірної СРСР та клубів «Дніпро». У 1979 році народилася Гайтана, українська естрадна співачка і композиторка, що поєднала у своїх композиціях соул, поп, джаз, блюз і фанк. 24 березня своє професійне свято відзначають лікарі-фтизіатри. Ця дата обрана не випадково. Саме цього дня у 1882 році Роберт Кох зумів виділити бактерію, що викликає туберкульоз. Також 24 березня за календарем – Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на туберкульоз. У православній церкві 24 березня вшановується пам'ять святителів Софронія і Юхима. У народі називають цей день Пташиним.